Такий шалений сплеск популярності викликаний тим, що у Дніпропетровську успішно працюють дві школи з більярдного спорту. Одна на базі спортивного клубу «Дінаріс», тренер Олександр Резнік, інша більярдної майстерності «Дніпро» на базі клубу «Атмосфера», якою опікуються відомі у світі більярдного спорту Наталія Науменко та Євген Талов. Подібне дало змогу минулого року провести вісім етапів чемпіонату області серед дітей 2000 року народження і молодших та спонукало у свою чергу керівництво обласного осередку Федерації більярдного спорту України більше приділяти уваги розвитку цього напрямку. Як наслідок, вже у змаганнях першого з восьми турів чемпіонату області поточного року на старт вийшла рекордна кількість учасників – 31, що майже вдвічі за кількісним показником перевершило аналогічний вітчизняний турнір, де виступали лише представники Києва. Наразі ж в Дінарісі зібралися вихованці декількох шкіл.
И очень приятно, что собрались дети не с одного какого-нибудь места, с одной какой-то школы, а со всего города. То есть тут представлены четыре основные школы, которые в городе проходят. Это очень радует. То есть масштаб растет, дети очень интересные, хорошие, команды хорошие. То есть борьба очень серьезная, и это радует, потому что без поколения, которое вот это оно подрастает, оно должно сменить тех игроков, которые сейчас у нас лидеры. Вот. Это хорошо. Без детей у нас не будет развития.
З цією метою у планах осередку проведення протягом 2015 року чотирьох чемпіонатів з пулу і одного зі снукеру серед дорослих, а також три чемпіонати серед юніорів, юнаків і дівчат, що безсумнівно дасть новий поштовх з розбудови цих різновидів більярдного спорту у регіоні і Дніпропетровську, зокрема.